Розвивати та підтримувати культурну спадщину – одне з головних завдань людства. Передавати традиції та історію із покоління в покоління закладено в українській нації ще предками. Так, у селі Черче Чемеровецького району громада виховує молодь не лише розповідями, а й наглядно демонструє усі літописні події їхнього села. На території тутешньої школи протягом 4 років створювали музей.
Музей села – це історія його людей. Ми сьогодні відкриваємо цю музейну кімнату, буде відкрито і експозиційну залу. Для цього ми доповнимо матеріалами експозиційними. Вона об'єднає всі історичні епохи життя обох сіл. Чарівний куточок природи, який є на території Поділля, це наша гордість, це наша скарбниця, і вона має бути відображена в музейній кімнаті.
Руками дітей та усіх односельчан були зроблені усі представлені експонати у музеї. Тут все від найдавніших часів до найважливіших подій сьогодення. Директор загальноосвітньої школи запевняє, без підтримки меценатів проект ще довго був би лише на паперах.
Сам музей творився біля 4 років. Активну участь в створенні музею зробила команда «За конкретні справи» Олександра Володимировича Гереги. Саме вони надали потужну матеріальну допомогу для старту створення кімнати, в якій сьогодні і ми перебуваємо.
Для команди політичної партії «За конкретні справи», заснував яку народний депутат України Олександр Герега, такі ініціативи ніколи не залишаються без уваги. Адже за переконаннями як лідерів організації, так і кожного з її представників, історія – багатство України.
Звісно, уже всі звикли, що команда Олександра Володимировича Гереги, зокрема сам народний депутат, допомагає в усіх справах, які стосуються соціально-економічної сфери. Але сьогодні ця подія такого духовного значення, інтелектуального значення. І знову ж таки, за сприяння Олександра Володимировича сьогодні відбулася ця подія. Сьогодні це справжній музей.
Не можуть натішитись відкриттям такого музею і самі мешканці села Черче.
Багато докладено зусиль керівництвом, дирекцією школи, всіма вчителями, всіма працівниками від найменшого до найбільшого. Він надзвичайно потрібний для села, адже наші будуть пам'ятати діти, онуки, залишиться дійсно історією сіл Черче і Залуччя.
Мені дуже сподобався цей макет села. Він дуже прекрасний.
На честь відкриття музею до Черча з'їхались мешканці із сусідніх сіл, адже цей населений пункт входить до Случанської сільської ради. Тож і здобуткам радіють разом.